Слава Україні! Перш за все хочу подякувати усім захисникам і захисницям, які нині боронять нашу Україну. А також хочу попросити абсолютно всім допомагати хлопцям і дівчатам виборювати нашу українську перемогу. Разом ми сила і разом ми точно скоро здобудемо перемогу. Слава Україні! Друзі, а сьогодні я пропоную вам приготувати дуже смачний рецепт цікавого пирога з гарбузовою начинкою. Це буде не класична солодка начинка, а буде гарбуз зі смаженою цибулькою, і я додала сир фета. Цим рецептом поділилася зі мною моя підписниця Ольга Яницька, за що їй щиро дякую. І ось таку красу в результаті ми отримаємо. Цей рецепт є універсальним, адже тісто можна обрати будь-яке – пісочне, дріжджове, бездріжджове листкове, яке ви приготуєте, але начинку точно маєте спробувати, тому що це дуже і дуже смачно. Отже, для приготування такого пирога нам необхідно взяти гарбуз 350 грамів. У мене листкове бездріжджове тісто 500 грамів, сир фета 150 грамів, 40 грамів вершкового масла, 150 грамів цибулі порей або ріпчастої, 1 чайна ложка італійських трав, пів чайної ложки солі та 1 чайна ложка сушеного базиліку. Всі інгредієнти ви зараз бачите перед собою на екрані або можете поглянути їх в описі під цим відео. Для початку приготуємо начинку. Для цього я беру цибуля порей, в мене просто була своя з грядки, і нарізаю її ось такими півкільцями. Можна взяти звичайну ріпчасту цибулю, буде також смачно. Все, цибулю нарізали. Тепер на пательню відправляємо шматочок вершкового масла, можна його замінити рослинною олією, просто вдвічі менше взяти. Розтоплюємо трохи масло і відправляємо туди цибулю порей на середній вогонь 3-5 хвилинок. Поки цибулька наша смажиться, натремо гарбуз. Я беру ось не весь і натираю його на крупну тертку. Друзі, гарбуз можна не тушкувати, можна просто додати до обсмаженої цибулі, але я все ж таки додам і протушкую їх разом на середньому вогні десь 5 хвилинок, щоб вони обмінялися смаками та ароматами. Також додаю сюди сіль, італійські трави та сушений базилік. Як на мене, це просто дивовижне поєднання. Можете обирати самі спеції і трави. І я вирішила додати сиру фета. Це вже за смаком. Можете поекспериментувати зі звичайним кисломолочним сиром.
Ну і все, поки начинка тушкується, тим часом я беру домашнє листкове бездріжджове тісто. Рецепт є на каналі і я його лишу в описі посилання. Все, розкачуємо тісто в ось такий прямокутний тонкий пласт. І я відразу його перекладаю на пергамент і буду вже на ньому формувати пиріг. Ще трішечки підкачуємо. Ось так. Все готово. Друзі, дивіться, що я роблю. Начинка повністю вистигла. Я її викладаю на центр, трішечки її розрівнюю ось таким чином. І беру або ніж для піци, або дуже гострий ніж звичайний. І роблю ось такі надрізи, бачите? Все, починаємо плести. Ось, загортаємо края спочатку і одну за одною плетемо ось таку, косу, візерунок. Все, пиріг готовий, змащую його. Я взяла два перепелиних яйця, або візьміть просто жовток. І зверху вирішила посипати насінням льону. Цього можна не робити. Тим часом духова шафа вже розігріта на 180 градусів. Відправляємо туди пиріг приблизно на 40 хвилин до рум'яного кольору. Ну і все. Через 40 хвилинок ось така нереальна смакота і дуже ароматна страва у нас вийшла. Ну, це дійсно дуже просто, друзі, і хто ще не куштував до цього таку ось цікаву начинку, я вам раджу скуштувати. Реально трави підібрані дуже вдало. Це дуже смачно, дійсно. Як на мене, така начинка трошечки нагадує пиріг з тушкованою капустою. Так, саме так. Просто смачно і ситно. Тому щиро рекомендую і ще раз дякую пані Ользі. Всім бажаю смачного! Друзі, підписуйтесь на канал і лишайтесь зі мною. Обов'язково пишіть в коментарях свої улюблені цікаві рецепти, і ми їх точно приготуємо разом.